Він створив благодійний фонд імені самого себе та збирав кошти для бійців АТО.
Я ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності, тому що я майже півжиття свого знаходився в погонах.
Буцімто сам був на війні, тому і вирішив допомагати військовослужбовцям.
Дорогие, прошу от себя и от семьи бойца, который на Донбассе во время взрыва потерял обе ноги, помочь пройти реабилитацию и помочь его двум детям и жене.
Втім, виявляється, діяльність благодійної організації «Фонд Сергія Федорчука» не така вже й благодійна.
Людина, на яку він просив благодійні внески, не отримувала жодну копійку, але до цього прийшлося перевіряти його, і потім созвонились вже особисто з цією людиною, от, запитали, вона дала підтвердження, що ніяких внесків не надходило і ніхто з ним не домовлявся про те, щоб він робив цю роботу особисто для цієї людини.
Чоловік, для якого нібито збираються кошти, дійсно учасник АТО. Свого часу служив в добровольчому батальйоні. І так сталося, що під час бойових дій він насправді залишився без ніг. Втім, навіть гадки не мав, що його історію так використовують. Про це написав під одним з дописів у Фейсбуці.
Так я сам об этом и не знал, что кто-то деньги собирает.
А это ты на фото на ящике или нет?
Не похож?
Він на тебе збирає?
Да, на меня. Только я этого не знаю.
Виявляється, діяльність благодійного фонду ще у 2016 році привернула увагу громадськості. До поліції надійшла інформація, що в аеропорту Жуляни президент благодійної організації збирає матеріальну допомогу військовослужбовцям. Втім, отримані кошти чоловік використовує для власного збагачення. Тоді у ході розслідування було встановлено, що благодійна організація жодної допомоги атовцям не надає.
Чоловік участь у бойових діях в зоні АТО не приймав. Допомогу Збройним силам України не здійснює. Встановлено також, що благочинника в минулому році було притягнуто до кримінальної відповідальності за дезертирство.
Тоді ж у 2016-му благодійник запевняв, що до кримінальної відповідальності жодного разу не притягувався, та й гроші люди йому дають добровільно.
Я ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності, тому що я майже півжиття свого знаходився в погонах. Люди, які допомагають, вони це роблять добровільно. Ці кошти вони повинні йти на благочинність і вони повинні використовуватися в тих цілях, які я поставив в першу чергу перед собою.
Вдруге ім'я Федорчука гучно прогреміло в червні цього року, тепер вже в аеропорту Бориспіль. Сумнівний благодійник натрапив на 19-річного американця. Хлопець цікавився подіями в Україні і хотів матеріально допомогти військовослужбовцям. Зустрівши в аеропорту так званих представників правого сектору, якими врешті виявилися Сергій Федорчук та його напарник, американець віддав псевдоволонтерам 50 тисяч гривень. Цього разу зловмисникам влаштували Засідку затримали та передали до Дніпровського відділу поліції. Правий сектор виклав допис у мережі Фейсбук про затримання. З'явилися цікаві коментарі. Виявляється, горе благодійника бачили ще й у інших місцях.
Эти макаки пытались пролезть на территорию МВЦ во время Евровидения. Прибегает ко мне какой-то полицейский и говорит, что пришли с какого-то фонда, на атошников деньги собирают. Прихожу, смотрю: Федорчук, ротный нашего 12-го бата, который до войны не доехал. Закосил.
Далі цікавіше. Знову аеропорт Бориспіль. Два затримання протягом місяця – 26 липня та 2 серпня. Цього разу сектором безпеки. Кошти збираються все для того ж бійця АТО. Сергій Федорчук одягнений все в ту ж зашарпану військову форму. А перехожі й надалі матеріально відгукуються на прохання про допомогу.
По першому затриманню, я так зрозумів, коли нам перезвонили вже з райвідділку, вони сказали, що описаної суми було 5 тисяч гривень, це за день. Скриньки опломбовуються кожен день. От, знімається каса кожен день зі скриньок і зразу ж відчисляється.
Після першого затримання 26 липня горе-волонтера доставили до відділу поліції в аеропорту, а ось після другого до районного відділу поліції міста Бориспіль.
Ні, я ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності, тому що я майже півжиття свого знаходився в погонах берцях.
Очевидці стверджують, що у горе-благодійника є спільник. Таксист, який у разі загрози затримання завжди готовий забрати Сергія Федорчука з місця так званої роботи.
Він попросив дати мені зателефонувати дружині, сказати, що я затримаю. Цей час через декілька хвилин під'їхало таксі, от, яке було замічено в місті Бориспіль. От, назви на шашці не було. Бистренько по першому дзвонку вони від'їжджали і прямували в напрямку Києва.
Справою наразі займається все ж відділ поліції в аеропорту Бориспіль, адже ймовірний злочин скоєно саме на їхній території. Втім, чи вийде притягнути сумнівного волонтера до відповідальності – питання неоднозначне.
190 стаття шахрайства – це є одною з найскладніших статей Кримінального кодексу. Чому так? Тож за посиланнями благодійний фонд шахрайство було притягнуто до відповідальності з 2011 року орієнтовно 63 людини. Це відповідно до інформації, яка зазначена в єдиному реєстрі судових рішень. Тобто, а приймаючи до уваги кількість фондів, кількість пожертв і актуальність цієї проблеми, то це по факту ніщо.
Виявляється, що по факту зі сторони держави та зі сторони громади відсутній як такий контроль за діяльністю подібних благодійних фондів. Тож, аби пожертва дійшла у правильне місце призначення, слід дотримуватися таких правил. В першу чергу на сайті Міністерства юстиції України слід перевірити інформацію про обраний фонд, чи дійсно він зареєстрований. Якщо установа пройшла перший етап випробування, перевірте її звітність принаймні за останній рік. Доречно також звернути увагу на сайт фонду та його сторінки у соціальних мережах. Пожертву слід надсилати на банківський рахунок організації.
Таким чином залишається можливість перевірити її подальшу долю. Ну і врешті кожен має право вимагати звіт про витрату власних коштів. Чуєте відмову – знайте, наявність у вас чеку про сплату благодійного внеску та відсутність звіту про витрати – підстава для звернення до правоохоронних органів. І пам'ятайте, шахраї існують доти, доки їм довіряють гроші. Христина Бельськіте, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».